Вже показував в одному з попередніх відео вермішелі торгової марки "Куховар". Зараз от аромату сметани я не відчуваю. З різних боків нерівномірно підсмажена чомусь. Це найдешевші вермішелі швидкого приготування на українському ринку. Ніде не вказано, скільки треба лити води. Ну, виглядає бідненько. Де тут зелень петрушки, кроп, зелена цибуля? Всім привіт, друзі! В етері знову Максівел і радий повернутися до звичної рубрики, до звичного формату дегустації продуктів. І сьогодні на огляді будуть вермішелі швидкого приготування. Якось я вже показував в одному з попередніх відео вермішелі торгової марки "Куховар". І ось знову побачив їх у продажу і тому купив. Причому цього разу будуть звичні класичні вермішелі в маленькому пакуванні по шістдесят грам. І вермишель, я не знаю, як їх назвати, тому що вони також називаються куховар, проте вони в іншій упаковці, упаковка вже дев'яносто грам. От таких вермишелей я от не бачив раніше, вперше побачив лише у нашому місцевому супермаркеті «Аврора». До речі, про супермаркети. Взагалі добре, що у нас в Боярці з'явилось багато супермаркетів. У нас є А Т Б, «Аврора», «Бджілка», Треш, Фора і Сільпо. І ще з'явиться один супермаркет, ну про нього я розповім якось в одному з наступних відео. Тож вибір торгових мереж величезний, і це добре, це означає, що величезний вибір, тому що, ось, наприклад, ось ці вермишелі і вермишелі, які будуть в наступному відео, я їх купив офлайн, тобто в магазині, не в інтернеті замовив, а купив в магазині. Тож це добре. Асортимент, я вважаю, ну, звичайно, обмежений, але все одно є з чого вибирати. Наприклад, ось для цієї дегустації п'ять найменувань, звичайно, двох видів, у маленькій упаковці і великій, але одна торгова марка. Тож це добре. Ну і безпосередньо перейду до переліку цих вермішелей. По-перше, це вермішель е, зі смаком е, домашньої курки. Вермішель грибна, ну тут вказано зі смаком грибної юшки. І вермішель банош з сирним смаком. Ну, цікаво, дуже незвичний смак. У великій пачці ще один незвичний смак – це зі сметаною та цибулею. Ну і остання п'ята вермішель зі смаком курки, з класичним смаком. Тож, думаю, буде цікаво. Попередній огляд вермишелей "Куховар" мене трошки розчарував, тому що вермишель була, була дуже дрібна і пересолена, і не ароматна, ну поганий аромат був. Тож подивимось, наскільки ці вермишелі будуть смачнішими.
А з чого ж розпочати? Розпочну з вермишелі швидкого приготування "Куховар", велика пачка дев'яносто грам, зі смаком сметани та цибулі. Причому тут така цікава упаковка. Дизайн, можу сказати, що простий, але досить симпатичний. Ще тут вказано зелень всередині. Упаковка така блискуча, без пальмової олії. На зворотньому боці намальована інструкція з приготування. А скільки води? чотириста п'ятдесят мілілітрів окропу. Це дуже багато. А скільки три-п'ять хвилин витримати. Дивимось перелік інгредієнтів. Вермишелі тут вісімдесят п'ять з половиною відсотків, приправи десять відсотків та овочів чотири з половиною відсотки. Ну, непогано. Тому що зазвичай буває, що вермишелі там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тут цікаво, що дивимось. Підсилювач смаку та аромату є і у самій вермишелі, і у приправах. От. І цікаво, що ще тут ароматизатор сметана. Тобто самої сметани тут нема, тут є лише ароматизатор. Проте є цибуля порей, що тут ще є? Петрушка. Тобто овочі, овочі тут є. Обов'язково треба показати, що всередині. Всередині тут брикетик з вермишелі прямокутний, такі форми у нього нерівна, така ламана. Пакетик з зеленню та овочами та пакетик з приправою. Видно, що тут глютамату натрію тут дуже багато, тому що воно таке жовте, і куркума, мабуть, є в складі. Ну, а брикетик з вермишелью ось такий він. Нерівномірно просмажений, як бачимо, з однієї сторони він темніший, з іншої сторони він світліший. Ну і форма така, ну, края нерівні. Якось не дуже то акуратно зроблено. На жаль, на дворі стало похмуро, тож знімати стало важче, але все-таки треба якось відзняти те, що запланував. Отже, коли заливав окропом, то вермишель, ну, пахла, бульйончик пах сметаною. А зараз от аромату сметани я не відчуваю. Відчувається якийсь аромат чорного перцю і цибулі. Якийсь такий пряний аромат. Проте аромат є, і це добре. Дивимось, що тут також багато зелені. Вермишель м'якенька, гарно розварилась. Правда, я тут її перемішав погано, ці овочі і це все, ну нічого. В цілому ж виглядає непогано. Кількість зелені та овочів радує, це єдиний плюс. Ну, якщо порівнювати з іншими вермишелями швидкого приготування. Причому дивимось, які тут здоровенні шматочки моркви. Спробую спочатку бульйон.
Солоний, відчувається смак ріпчастої цибулі. Цибулевий смак є. Тут також ще можна побачити соєвий текстурат, але він тут дуже-дуже дрібненький. Так, відчувається цибуля, але смак солонуватий. Солі можна було б трошки менше. Або це я просто, просто додав менше води, тому що тарілка така, переливати, <clears throat> переливати не хотілося. Ще раз повторюсь, вермишель виглядає красиво. Але от аромату сметани вже не відчувається. Ну, спробую, як вермишель на смак. Чомусь вона зовсім м'яка і непружня. Тобто вермишель, ну, десь на трієчку. Вона хоч і, хоч і збільшилась в об'ємі, але зовсім не пружня. Буквально тане в роті. Не знаю, чому так. З якого борошна вона виготовлена, не написано. Борошно пшеничне. Ну, мабуть, не з твердих сортів. Тобто вермишельці чотири, точніше три вермишельці ставлю, а загальна оцінка чотири. Це набагато краще, ніж я очікував, але от сама вермишель, вона не смачна і не має аромату сметани в готові, в готовій страві. Чому так, не знаю. От присмак чорного перця і цибулі є, а сметана чомусь вже перестала відчуватись. Тому так. Але чотири – це теж непогана оцінка. Друга вермишель з цієї ж серії – це вермишель швидкого приготування "Куховар" зі смаком курки, не гостра. Тут також вказано зелень всередині, вага дев'яносто грам, коштує десять гривень. Склад також хімозний, тут вказано лише ароматизатор, курки тут і близько немає. Ну, ще щось цікавого. Співвідношення вермишелі, приправи та овочів сушених така ж сама, як і у попередній вермишелі. Це добре. Термін зберігання десять місяців. Це небагато, проте означає натуральність.
Ну і так, я вже трошки, трошки вимазав фон. Вермішель "Куховар" зі смаком курки не збирався знімати, точніше вміст вермішелі зі смаком курки, але вирішив все-таки зробити підзйомки, тому що вермішель тут така сама, з різних боків нерівномірно підсмажена чомусь. Ну, може, забули її перегорнути. Пакетик з овочами та зеленню аналогічний, а ось пакетик з приправами тут вже жовтіший, більше схожий на колір охра, тоді як попередній був більше на лимонно-салатовий. Тобто відмінності невеличкі у зовнішньому вигляді вмісту пачки все ж таки є. От чесно, не знаю, що вони роблять, але запах приправ такий самий, як і у вермишелі зі смаком сметани та зелені. Ну от, однаковий аромат. Ну, що можу сказати? Цікаво виглядає, пахне куркою, ну, ледве-ледве вловимий аромат курки, і також присутній запах прянощів. Так що це добре. Як бачимо, тут також дуже багато зелені, шматочки моркви є, причому морква така чималенька. Вермишель розварилась, запарилась дуже гарно. Ну що ж, буду пробувати. Спочатку, як завжди, бульйон. М. Як не дивно, мені не, не здався він пересоленим. Ну, солоність терпима, нормальна. Це мене дуже здивувало. Можливо, потім воно здасться більш солоним, але поки що сіль у нормі. Смак відчувається такий легкий аромат жирної курки. Є аромат курка карі, а це звичайний аромат такої вареної курки, вареної жирної курки. Ну, тобто, непогано. Він не надто інтенсивний, але відчувається, що з куркою. Ну і також присутній запах прянощів. Так, пробую саму вермишель. Вона така м'якенька, розварилась, запарилась добре. Ну, така сама. Буквально тане в роті.
Можливо, цей плюс не треба розжовувати, тому що от нещодавно, <clears throat> нещодавно у мене розхиталась коронка на зубі, так буквально пару днів тому робив. Тепер треба їсти обережніше. Ну, вермишель дуже м'яка, але в цілому не, ну, така. Мені більш подобається, коли вона пружня, а тут вона не пружня, просто звичайна така, мабуть, з м'яких сортів пшениці. Невиразна вермишель на трієчку. Тож, що можна підсумувати про вермишель "Куховар" зі смаком курки? Велика пачка дев'яносто грам. Упаковка прикольна, пачка така величезна, дев'яносто грам, я думаю, можна наїстись, особливо якщо ще з хлібом їсти або з якимось соком. Аромат курки присутній, він тут, правда, не нав'язливий, але, ну, скажімо так, можна відчути, що курячий різновид. Бульйончик, правда, дуже пересолений, і сама вермишель, вона, ну, ніяка. Проте просолена. Тож загальна оцінка, ну, це не три, це чотири. Загальна оцінка чотири, тобто добре. Їсти можна, я думаю, можна навіть купляти, тому що зелені багато і об'єм готової страви, ну, такий чималенький. У мене вже наступний день, закладений ніс, але треба продовжувати знімати, тому що на огляді е, три вермишелі швидкого приготування "Куховар", але в меншій пачці вагою шістдесят грам, коштують вони сім гривень. Це найдешевші вермишелі швидкого приготування на українському ринку. Тож цікаво перевірити, наскільки вони смачні. Правда, варто зазначити, що вермишель зі смаком домашньої курки я вже пробував, але в упаковці стакан або, або миска, як вона називається. Тут же інше, інше пакування, тому формально це можна вважати новим різновидом. В будь-якому разі, куштував я ці вермишелі давно, і з того часу, можливо, щось змінилось, можливо, вони стали кращими. Ну а конкретно з чого? З чого розпочну, це з вермишелі зі смаком бульйону з домашньої курки. От така замисловата назва. Цікаво, чому не, не могли просто назвати зі смаком курки. Мабуть, все-таки тут щось, якийсь ароматизатор специфічний. На зворотньому боці вказана, ну, намальована інструкція з приготування.
Правда, не написано, скільки мілілітрів води. Ну, мабуть, тут написано. Ні, теж не написано. Проте є склад різними мовами. Упаковка простенька, мінімалістична. Тут всього лише, ну, на цій стороні більше кольорів, а на тильній стороні лише два кольори. Відрізняються кольорами. Перелік інгредієнтів теж різний, хоча він схожий. Тут є підсилювачі смаку та аромату, як і у самій вермішелі, так і у приправах. І також тут є окремий пакетик з олією. І плюс, що ще цікаво, тут написано інгредієнти на багатьох мовах. Так що, мабуть, кудись ще експортують. Упаковка така простенька. Козак намальований з ложкою вермішелі. Ну, непогано, скажу так. Мінімалістична упаковка, але можна сказати, що досить гарна. Тож, давайте не буду розмусолювати і перейду до дегустації. Вміст пачки, як бачимо, тут брикетик з вермишеллю, пакетик з соняшниковою олією та пакетик зі спеціями. Ну, що можна сказати? Вермишелька аналогічна. Як бачимо, з одного боку більш просмажена, з іншого боку менш просмажена. Видно, як тут вона закручена. Тобто це цільний шматок, просто складена вдвоє напополам. А так, пакетики, мож, можна сказати, що прикольні, класно оформлені. Вилив олію, звичайно, забруднив пальці, тому що, ну, я не знаю, як її вилити, навіть сам пакетик, він трошки жирний. Ось, бачимо тут спеції, олія, брикетик з вермишелю. Єдиний нюанс, який незрозумілий, ніде не вказано, скільки треба лити води. Ну, я не знаю, що на око чи як. Тут не написано, чи триста мілілітрів, чи триста п'ятдесят. Правда, я все одно б наливав приблизно, але, ну, якось незрозуміло. Від цього ж залежить і солоність, і насиченість смаку. Так що нехай виробник вибачає. І ви теж вибачайте, тому скільки води залью, стільки залью. Не знаю, стільки води буде достатньо чи ні. Пахне, пахне жирною куркою. Жирною вареною куркою.
Ну, виглядає бідненько. Де тут зелень петрушки, кроп, зелена цибуля? Ви тут бачите? Я не бачу. Ні, якісь шматочки зелені є, але скільки їх? Я б сказав, що бульйончик тут, ну, майже порожній. Просто олія і водичка. Ну, я не знаю, як це так. Правда, вермишель розварилась. Але я б не сказав, що вона надто увібрала воду. Ну і звуки А С М Р. Тут згадався анекдот. Приходить слуга до англійського сера. Ну і сер питає: "Берімор, а що це в моєму е, ботинку, е, в моєму чоботі хлюпає?" "Вівсянка, сер." "А що вона там робить?" "Хлюпає, сер." Так і тут вермишель хлюпає. Ну, буду пробувати. Правда, вона ще гаряча. Я тільки нещодавно перевстановив коронку, не хочеться, щоб вона знову відпала, бо <laughs> я вже лікарів вже всіх задовбав. Ну, бульйончик, ну, просто жирна водичка. Ну, я не знаю, що це таке. Як не дивно, солоність помірна. Оце я здивований. Смак курки, курячого бульйону все, все ж таки відчутний. Можу сказати, що він є. Але якогось такого сильного аромату нема. Ну, зараз спробую вермишель. А ось ця вермишель, мені здається, трохи краща, ніж в більших пачках. От не знаю чому. Хоча загальна оцінка все одно три, тому що зелені майже нема. Просто бульйончик з водичкою. Аромат курки він слабо відчутний. Ну і вермишель така. Не, не зовсім пружня. Я люблю, щоб вермишель була пружня. Але їсти можна. Це досить непогано. Просто смак посередній. Єдиний плюс у цій вермишелі те, що вона не пересолена.
Ще одна вермішель з цієї партії – це вермішель швидкого приготування "Куховар" зі смаком грибної юшки. Теж дивуюсь, чому так назвали. Не могли просто назвати зі смаком грибів. І, до речі, тут у складі є сушені гриби, що дуже добре. А так все ж схоже на попередню вермішель. Вага шістдесят грам, причому тут чомусь аж двічі вказано. Що ж, буду дегустувати. Вміст пачки ідентичний іншим вермишелям швидкого приготування "Куховар". Тут також є брикетик з вермишелю, пакетик з приправами та соняшниковою олією. Ну і на вигляд ці компоненти схожі на попередню вермишель. Єдине, що хочу відзначити, що в пачці залишилось дуже багато крихт. Це погано. Вермишель вже приготувалась. Як бачимо, бульйончик теж досить, досить простий. Зелені тут дуже-дуже мало. Є, правда, шматочок гриба ось в ложці. А так бульйончик просто жирний. Коли висипав приправи і заливав окропом, то пахло грибами. А зараз, ну, є грибний аромат, але він ледве-ледве-ледве відчутний. Не знаю чому. Розпочну традиційно з бульйону. Як не дивно, не пересолений. Пахне грибами. Так, спробую вермішель. Ну, вермішель чомусь погано запарилась. І на смак вона така якась зовсім не пружня. Так що вермішель однозначно не сподобалась, але бульйончик непоганий. Трошки зелені є. Це вже краще, ніж у попередньому різновиді. Ну, пахне грибами. Тож я думаю, що ці вермишелі я можу поставити чотири з мінусом. Це непогана оцінка. Якби ж була десятибальна шкала, то це було б десь шість. Тож досить непогано, враховуючи ціну сім гривень. І на завершення цього огляду вермишель швидкого приготування "Куховар" зі смаком баноша. Вказано, що тут сирний смак. Не гостра, вже здобрена олією.
Дивимось перелік інгредієнтів. Сиру тут нема, тут лише ароматизатор. Ну, як і у попередніх різновидів, підсилювач смаку є і в самій вермишелі, і у приправах. Причому тут вермишелі аж дев'яносто відсотків. Ну, це така кількість і у інших вермишелей в, в пачці такого формату. шістдесят грам коштує сім гривень. Отак знімаєш дегустацію і повітряна тривога. Вміст пакету ідентичний, не збирався знімати, але, як бачите, вермишель дуже-дуже поламана. Це погано. Вермишель зі смаком баноша вже приготувалась. Як бачимо, тут є зелень, вже більше її, ніж у інших різновидах. Відчутний потужний аромат сиру, що дуже добре. І бульйончик такий темнуватий, лимонно-салатового кольору. Пробую на смак. Бульйончик помірно солоний, трохи солодкуватий. Відчувається аромат сиру, це дуже добре. Зараз спробую вермишель. А от вермишель ніяка. Така сама, як і в попередніх різновидах. Вермишель не сподобалась. Але бульйончик, помірна солоність, наявність зелені і сирного аромату роблять цю вермишель непоганою. Тим паче коштує вона всього лише сім гривень. Тому, я думаю, її сміливо можна поставити чотири. Досить непогана вермишель. Ну а тепер час підбивати підсумки і розповідати, яке ж загальне враження від вермишелей швидкого приготування "Куховар". Так, тут накидав стільки, так, тільки не в тарілку, стільки пачок цих вермишелей. Можу сказати, що найбільше мені сподобались от такі, там де дев'яносто грам. В них, по-перше, більша вага і більший розмір порції, тобто можна більше наїстись. О, вимкнулось підсвічування. Ну що ж, значить, будемо дивитись так. Це просто сідає акумулятор на смартфоні. Вермишелі "Куховар" стандартної ваги шістдесят грам, вони набагато простіше, в них менше зелені. Тож я би віддав перевагу вермишелям у більшій пачці дев'яносто грам. А ось єдина претензія до всіх цих вермишелей – це слабенький аромат. Хіба що грибна сподобалась і ось ця зі смаком баношу, з сиром. Інші вони, ну, майже без аромату.
Але в цілому, враховуючи доступну ціну, це досить непоганий варіант. Тим паче є деякі люди, які, ну, як, наприклад, мій батько, він спеціально, якщо купляє вермишелі швидкого приготування, то купляє найдешевші, тож для когось ціна стане аргументом. Тому, враховуючи ціну, це досить непогано. три-чотири, ну, це не двійка і не одиниця. Тобто вживати можна і, скажімо чесно, ось, наприклад, ось таку вермишель зі смаком баношу або зі смаком курки дев'яносто грам пачку я би ще купив. Тобто, можливо, ще буду купляти. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео для вас було інформативним. Напишіть в коментарях, чи куштували ви вермишель "Куховар". Вона, як е, повторю ще раз, змінилась в кращий бік, тому що очікування були гірші. Ну і напишіть, як вона вам на смак. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!